Декілька слів про важливість води в житті людини. Ну, почнемо з того, що людина, коли вона дитина, вона на 80% складається з води. Коли в середньому такому віці там 30-40 років, то на 75%. А коли там 60+, то там на 70%. Ну, це означає, що ми в більшій мірі складаємося з води. Це вже саме по собі наводить на таку думку, що водичка – це дуже важливо в нашому житті. Наскільки вона важлива? Ну, якщо в більшій мірі я складаюсь з води, значить від якісної води буде безпосередньо залежати і, напевно, моє здоров'я, можна зробити таке припущення. Я темою води займаюся дуже давно особисто. Мене це спонукало десь приблизно, ну, там, років 20 плюс і ще більше. Чисто випадково мені попалася книга, це Авіцена, а на Сході його назвали Ібн Сіна. Це в 15 столітті жив такий чоловік на Сході, який дуже потужним був лікарем. І його признав, що східний світ, що західний світ, тільки на східному світі його називали Ібн Сіна, а на західних країнах його називали Авіцена. І от мені попався його трактат про воду, перепрошую, трактат про здоров'я. От так цікаво, це було написано в 15 столітті, але це сучасна книжка переведена. Вона мені попалася, і я був дуже приємно здивований такими дуже глибокими думками в цій книжці про здоров'я людини, про важливість води. І я на все життя запам'ятав цю книжку і запам'ятаю, як він цікаво описував, що таке жива вода, а що таке вода нежива. Чого це мене ще так надихнуло, тому що ми ж всі виховувалися в дитинстві на казках, пам'ятаєте? Отам жива вода в казці є і ожила людина, мертва вода, <laughs> і щось людина там не дуже оживала. Так от, виявляється, що він живою водою називав воду джерельну з джерела, яке витікає своїм витиком на схід сонця. Ось так. А та вода, де джерело витікало на захід сонця, він називав мертвою. Ну і там багато-багато чого цікаво було. Ну ця книжка мене так, знаєте, якби зачепила, надихнула, що після того я вже 20 років копаю тему води. Накопав в дійсності дуже багато. Дуже багато можу розказувати про теоретичну складову, що таке H2O, наскільки це важливо. Ну це вже на декілька годин треба розказувати. Але з практичної точки зору, те, що дуже швидко і те, що дуже швидко можна розказати, те, що може бути практично і корисно для людей, то що хочу сказати, опираючись на цей 20-річний досвід експериментування з водою. Перше, водичка жива, і з нею треба спілкуватися як з живою істотою, живою субстанцією. Вона дуже реагує на наші слова і на наші емоції. Якщо наші слова, думки і емоції позитивні, реакція води дуже благоприємна для людини. Якщо негативна, реакція води для людини негативна. Тобто, якщо ми з позитивом до води, то і ми її п'ємо, і ми її омиваємося, то вона дуже благоприємно діє на людське здоров'я. Цьому є вже не сотні, а тисячі доказів. Науково доведено, зараз не буду це обґрунтовувати, книжки написані, хто захоче, прочитає, знайде. Так от перше, Нам треба зрозуміти, що ми на 70-80% складаємося з води. Друге, зрозуміти, що вода жива, що вона структуризована, що з нею треба спілкуватися. І коли ми, наприклад, напускаємо ванну, то ми можемо отримати три варіанти води. Так само і душ. Ми можемо отримати плюсовий, нульовий і мінусовий. Плюсовий – це якщо ми молимося, спілкуємося, водиця Дана, водиця Ульяна, молю тебе, змий з мене все гріховне, лукаве, помисливе, хворобливе, дай мені сили, здоров'я, дякую, благодарю. Тобто або свої певні слова сказати, або звичайну молитву «Отче наш». Ну, багато-багато, але позитиву, молитви, позитиву, хороших слів, вдячності, і вода структуризується на плюсовий заряд. Нульовий – це як ніяк, ми до неї не спілкуємося. І мінусовий, якщо щось погане. Ну, хімічне забруднення, наприклад, або погані слова. Відповідно, навіть уже зовнішній вплив води, коли ми приймаємо ванну або душ, уже має велике значення. А внутрішнє має значення іще в квадраті, тобто на порядок більше. І, наприклад, як роблю я? Я маю графін, в який набираю воду з власної скважини. Якщо своєї скважини немає, бажано брати воду не мінеральну, але в магазинах у цих великих бутлях, але, звичайно, краще своя скважина, хоча це не принципово. У мене там на графіні наклеєні ікони, і вони зразу структуризують воду, тому що є ікона, а за іконою є ще текст молитви. Там лежить кремній кусочок, там лежить кусочок срібла, і таким чином, вже тільки наливши в цей графін водичку, вода вже структуризується. А якщо ще помолитися, то вона ще більше структуризована. А якщо перед тим, як пити, ще попросити, що ти хочеш отримати в результаті цієї водички, яку ти впускаєш в себе всередину, то вона інформаційно це все сприймає як певну програму. Воно не отак за один день спрацює. Ну на там 500 чи на тисячний раз воно буде працювати. Але для цього треба системне прикладання вірних знань і вірних отаких зусиль. Хоча тут зусиль ніяких. Помолився, попросив. І воно реально діє. Воно реально діє. Я говорю, що зовнішнє спілкування з водою, що оці внутрішні речі, про які я говорю, коли ми вживаємо таку структуризовану воду. І на завершення. Так само це стосується і їжі. Тобто, чому наші пращури починали свій день і закінчували з молитвою? Чому вони не сідали до столу без молитви? Ну вони що, нерозумними були? Та ні, були вони розумними, були це правильні традиції. Ми багато чого втратили. Знаєте, як оце є приказка, що все нове – це гарно забути старе. І по великому рахунку, те, що я вам розказую зараз, це не нове, <laughs> це все старе. Ібн Сіна, <laughs> Авіцена, 500 років назад про це все знав, що я зараз говорю. А я впевнений, що і до нього теж знали. Просто це десь нашими поколіннями трішки призабулося в цьому такому дуже швидкому темпі сучасного нашого життя. І от треба ці знання просто відновити. Пам'ятаєте чудову українську приказку? Як аукнеться, так і відкликнеться. Так само і тут.
Якщо ми знаємо важливість води і їжі в нашому житті, то відповідно ми маємо розуміти ці всі речі. Ми тоді маємо знати важливість молитви, важливість позитивного хорошого спілкування з водою і з їжею, бо це все має значення для нашого життя, для нашого майбутнього, для нашого здоров'я, і тут дрібничок не буває. Просто ці старі знання треба просто відновити і запустити їх як певну звичку, певну традицію в нашому житті і в житті нашої сім'ї. І ще раз говорю, це не буде так, що воно спрацює сьогодні на сьогодні. Ні, воно йде по накопичувальному ефекту. Но сотні разів повтору, тисячі разів повтору зроблять свою справу дуже благоприємну. І там через рік, через півтора від початку цих практик, які я говорю, почнете бачити певні зміни в житті своєї сім'ї, себе особисто, стану свого здоров'я, стосунків всередині сім'ї. Ну, в дійсності тут дрібничок не буває. Це і є те, що складається наше таке, ну скажімо, хороше, позитивне і здорове життя. Шановні друзі, традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої уподобайки, питання, коментарі. Наперед вдячний. Всього доброго.